Під колесами електропотягу Херсон-Житомир загинула людина, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Трагедія сталася вранці двадцять третього червня.
Особу було встановлено, ним виявився шістдесятитрьохрічний місцевий житель. Зі слів, зі слів його родичів стало відомо, що він проживав один і сильно зловживав алкоголем, що і стало ймовірною причиною його смерті.
Що то, необережність чи самогубство? Працівники слідчо-оперативної групи, що працювали на місці події, розмовляли із очевидцями, схиляються до версії про самогубство.
Це було саме самогубство, тому що даний чоловік просто ліг на колії.
Наразі у поліції встановлюють усі деталі трагедії. Тут кажуть, що тільки після попередньо проведених експертиз стане відомо достеменну причину загибелі чоловіка.
Відомості по даному факту були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення експлуатації залізничного транспорту, транспорту, що призвело до загибелі людини. Триває досудове розслідування та встановлюються всі обставини по даному факту.